Привіт! Мене звати Ганна Гаро, я сімейний адвокат і сімейний медіатор. Продовжуємо всім вже знайому рубрику відповіді на найбільш типові питання при розлученні. І сьогодні говоримо про те, як не потрапити в халепу тоді, коли треба ділити спільно сумісне майно. І переходимо до четвертого питання. Якщо майно було передано в спадщину одному з подружжя в шлюбі, чи воно ділиться після розлучення? На це сімейний кодекс говорить однозначно, без будь-яких якихось домислів, про те, що особистим приватним майном є те, що було успадковане одним з подружжя в період шлюбу. Тому, якщо ваша бабуся, дідусь чи, не дай Бог, ваші батьки в період шлюбу так сталося, що ви отримали спадщину, вона оформлена виключно на вас, то будьте впевнені в тому, що це на за жодних підстав не буде підлягати поділу як спільно нажите подружжя, з подружжям майно, тобто воно поділу не підлягає. Однак на практиці дуже часто зустрічається, коли подружжя, укладаючи шлюбний контракт або договір про поділ спільного сумісного майна, хочуть додатково це підкреслити і зазначають про те, що в період шлюбу було успадковане таке-то майно, тому воно є особистим приватним. Цього можна не робити, однак багато хто про це робить. Якщо у вас залишилися запитання чи коментарі, залишайте їх під цим відео і записуйтесь до нас на консультацію. Ділити майно не страшно.